Доброго дня, любі хмельничани та хмельничанки! Вас вітають учні ліцею №16 імені Володимира Козубняка.
19 квітня у цьому році це День довкілля.
Довкілля – це наше середовище, в якому ми живемо: ліси та парки, річки та озера і ґрунти.
Саме вони дають нам свіже повітря, питну воду та продукти харчування.
Тільки від нас залежить, чи буде наш спільний дім чистим, а природа збережена.
Наш невеликий екологічний десант долучається до прибирання паркової зони, яка після зими потребує очищення.
Приєднуйтесь до нас,
Хмельничани, створюємо здорове довкілля для майбутніх поколінь!
День довкілля – час згадати, що природа наша мати. Берегти її ми маєм, щоб весна цвіла без краю. Не сміти і не ламай, це земля, а не пустеля. Наш Хмельницький рідний край, за майбутнє вболівай. Прибери усе як слід, не лишай по собі гріх. Чиста стежка, чистий ліс – ось турботи справжній зміст.
Так було. Так стало. Ми передаємо наш екологічний челендж наступним учасникам.
Ліцею номер 1 імені Володимира Красицького.
Ліцею номер 15 імені Олександра Співачука.
Ліцею номер 17.